Рівняни віддали останню шану 52-річному захиснику Богдану Завадському. Серце старшого солдата перестало битися 7 березня у бою на Сумщині. У героя залишилися дружина, син, дочка та брат.
Він був дуже спокійною та доброю людиною, завжди відповідальний, чесний, працьовитий. Його поважали на роботі, любили вдома, був хорошим чоловіком та люблячим батьком.
Богдан Завадський народився у Рівному, закінчив місцеву школу номер 18, згодом навчався у Рівненському фаховому коледжі інформаційних технологій за спеціальністю харчові технології. Тривалий час працював кухарем у різних структурах.
А потім він ще працював, по-моєму, столяром в цеху, де виготовляли картини бурштинові. Дуже шкода, дуже шкода, що уходять наші чоловіки, що ми лишаємося без захисту, без підтримки. Дуже шкода.
23 червня 2023 року Богдана мобілізували до лав Збройних сил України. Він пройшов навчання на сапера та успішно склав іспит. З минулої осені ніс службу на кордоні в Сумській області.
Я знала його жінку, ми якби були подружками. Ну, я вам скажу, ну, дуже хороша людина, дуже хороша людина.
Поховали Богдана Завадського на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Світла пам'ять та шана захиснику. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.